Продовжується реєстрація на отримання одноразової допомоги вразливим верствам населення Подільської територіальної громади.
Це інваліди першої і другої групи та одинокі громадяни, пенсія котрих не перевищує 3 тисячі гривень.
Збирає таку інформацію громадська організація ветеранів, котра змінила місце прийому громадян задля того, аби зручно було добиратися людям. Зараз вони знаходяться в дошкільному навчальному закладі номер 1, що по вулиці Самборського, 107.
Тут є дві кімнати, де наші працівники реєструють тих, хто прийшов за допомогою.
На сьогоднішній день таку допомогу отримали вже біля тисячі людей. Ті, хто реєструється наразі, згодом отримають продуктові набори. Всім їм повідомлять конкретний день і час. Одинокі люди, котрі самі не можуть пересуватися, можуть скористатися допомогою сусідів, знайомих, рідних, близьких, котрі їх зареєструють. З собою потрібно мати пенсійне посвідчення та посвідчення про інвалідність. Іншої допомоги, а саме грошової, вони, на жаль, не мають можливості надати.
Допомога, яка надається фінансова, вона йде через координаційну раду Подільської міської територіальної громади. Там вирішується, кому скільки за наданням документів і яка допомога надається.
У наш такий складний час, коли в країні йде війна, що б ви хотіли побажати нашим ветеранам?
Я хочу побажати всім нашим людям, всім нашим жителям, а також всім миру та спокою в нашій державі.
Тож нагадуємо іще раз, інваліди першої та другої групи, а також одинокі пенсіонери мають можливість зареєструватися і отримати продуктові набори. Скористатися цією можливістю можуть всі жителі нашої територіальної громади. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.